Доброго дня, шановні колеги військовослужбовці! Говоримо сьогодні про відпустки. В особливий період під час дії воєнного стану військовослужбовцям можуть надаватися такі відпустки. Перше – це частина щорічної основної відпустки терміном до десяти календарних днів. Друге – це відпустка за сімейними обставинами або з інших поважних причин теж терміном до десяти днів. Крім того, додатково військовослужбовцям надається час для доїзду до місця проведення відпустки, а також повернення з них. Але не більше двох діб в один кінець. Крім того, під час дії воєнного стану військовослужбовцям можуть надаватися відпустки у зв'язку з хворобою або для лікування після тяжкого поранення за висновком військово-лікарської комісії. Також жінкам-військовослужбовцям надається відпустка у зв'язку з вагітністю та пологами і відпустка по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку та в разі, якщо дитина потребує догляду за відповідними медичними документами, проте до досягнення нею шестирічного віку не більше. Але тут уже за рішенням одного із подружжя, якщо двоє військовослужбовців проходять службу. В наступному відео розповім про порядок надання, вибуття та прибуття із відпусток.